Все почалось в школі, е, коли е, якось там чи в одинадцятому класі, чи в якому, е, я, блядь, не знаю вже, як той телефон, сука, крутіть, щоб він не мігав, блін.
Хай мігає.
Е, Коротше, ем, коли, е, мені здається, завуч школи м, сказала, що нам треба зібрати якусь е, шкільну команду К В К, існує шкільний К В Н, ну він тоді покра- принаймні існував.
Раптом щось цікаве. Угу.
М, І, е, і ті, хто будуть е, грати в цій команді, ті можуть не ходити там на якісь е, уроки, там, на якусь історію.
Ага.
<laughs> Ідішка ти сюди, подумав я, а сам сказав: К В Н я завжди мріяв в це грати. Е, і, е, і отак воно якось почалось, але я, в мене там було, не знаю, там два слова. Ну, бо, бо це ж шкільні команди, це ж е, чотириста людей е, на сцені, і кожному треба щось сказати, дати якісь слова.